Боже, Коля Д Х Т! Ай, я боже!
А, їхав, їхав замучили таке, як мучили.
Так що, друзі, всім доброго вечора, слава Україні! Це цей, що від мене сховався. І нарешті він мене зловив. Так що на, наговорював я на Д Х Т.
Да ладно. Злякалися, да, заїхали в ліс, ми по гриби думали, поняв?
Ні, ну, диви, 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 яка ситуація. Написав, я питаю е, цього, кажу, я ж не знаю Колю, то тільки по телефону.
Та вилазьте, давай вже.
Перше, я зараз вийду, тебе переламаю, обожди.
Вилазь уже.
Вилазьте, будемо боротися.
А я кажу, якщо телефона не бере, значить не відповідає, значить морозиться, да? Боже, бойці, боже.
Ну ми всім всі бігом з Полтави, поняв, і за це.
Держи. Ой, лови мене, Коля, лови мене на божечку.
Давай, давай.
Ой, не, не, підняв, як там?
Боже, ось він.
Підняв, обняв. Я трошки втомився трошки.
Та не піднімай, бо поперек слабий, воно, воно не треба таке здорове.
Що ти, дай до ще одного ДХТшника обніму такого.
Вечір добрий, Коля.
Що ти ДХТшник, як діла в тебе? Порядок? Батька строїш?
Ще. Та всі, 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 по...
Перемога буде за нами.
ось батька строє, ось самий главний.
Сто процентів. Слава Україні, да? Героям слава.
Здрасте, вечір добрий.
Красавчик. Ой, мамочка.
Та заморені, на що ти?
Бозечко.
Холодно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Відкриваєшся.
Доброго здоров'я. Ой. Ти куди втік? Ти я тебе обніму.
От чого вони заморені?
Давай, іди. Давай, лови мене. Лови. Дурного шелудька.
Давай, о! Оце тобі, да?
Красавчик. Все, я цього забираю, чуєш?
Кей, це перший дядько. Чуєш?
Я цього заберу, мене немає. Чуєш?
Це, це, це перший дядько, до якого він прямо так побіг.
Їдеш ти до мене? До Шелудька їдеш чи ні, а? Їдеш? Я б такого забрав би, чуєш? Ой, красавчик. Красавчик.
Що там, клас?
Фу, трошки щось трохи морально важко, ну, ти розумієш.
Роз, роз, розімніться, давайте, що там. Кла... Та я дивився, я відео дивився, ми ждали, я дивився, де ви були.
Тут, тут.
А так.
Морально важко, але не хочеться як? Хочеться, не хочеться грузитися, і мені говорять, що там на що ти Надюху береш, вона сама хоче.
Як вона сама хоче, то
І якщо вона бачила, коли, я кажу, коли ти говориш людині, що приїжджає машина, ті, що ми ремонтували, на ній двісті написано одна, і друга, на дворі темно, і під фонарями перегружають дванадцять тіл хлопців, і ми приїжджаємо, і вона це бачить, і вона, е, папа, а я кажу, це герої. Це ті люди, які дають нам можливість усім жити. Я кажу, ми будемо робити і будемо працювати.
Ти подивишся, і плакать хочеться, і, і, і плакать, і ридать, і, і кричать, а...
Дивися, щоб у двері не вдарили.
І треба держати.
А ти що, а та я на прямий ефір веде, ти ж в прямому ефірі, чуєш? Тут все зразу, короче, бардак.
Марусь, візьми Бойко, візьми.
Що там, капає телефон? От, я тобі...
Що там, капа? Та давай обнімемося, бо ти опять скажеш, що не вдався, я...
Боже, тут калібардос.
Чи...
мене, я не страшна.
Ні.
Так а я ж не сказав, що ну,
Каже, боже, а як же, каже, я тепер буду з Колею зустрічатися, коли я йому сказав, що він боягуз.
у нас...
Понімаєш?
Да ладно, чи ж ні, у нас ситуація така була.
Але вона така, як батько, понімаєш?
Ненько приїжджає до мене утром і каже, я оце ось, каже, із Шелудьком зустрічався.
Прикинь.
А я кажу, А як ти цей чоловік не набрав? Він каже, він тобі каже, дзвонив, писав, а ти не відповів.
Я голосове скину. Голосове.
А в мене якось так вийшло, що я реально, ти, ти казав на відео, каже, він не побачив, я й не побачив.
Чуєш, то може, може б і не вийшло, знаєш, навіть ти написав би, там би щось не вийшло, а так була провокація.
Голосове не побачив.
Ми тебе спровоцирували. Надюха сказала, що Коля ДХТшник, як вона сказала, чуєш?
Я цілий день сьогодні, короче, на взводі, поняв?
Та ну!
Мене трохи б'ють, ну, ну як так? Ну чого просто не набрати? Ми б виїхали би.
Коля, все нормально.
Ну нічого.
Все буде нормально.
Уже, уже зайшло.
Да?
Ми, ми, короче, міняємося, зараз їдемо далі на Березань. Там свиней трохи більше, ніж тут.
Не без питань.
А.
А свині то діло ж не в свинях, діло в даній ситуації. Дана ситуація просто, ти розумієш, ми теж ходимо там по місту і от з людьми спілкуюся, і люди кажуть, та ти вже задовбав, от реально кажу, ти вже задовбав. А я кажу, коли б ви раз хоча б подивилися матері, яка захоронила сина, і якби в нього, наприклад, на тій машині, чи була в нього та машина, чи були ті колеса, що він мог виїхати з нуля, понімаєш, чи могли відступити, і їх просто розмандячили, ти просто розумієш, що ти не можеш зупинитися. Чи той тепловізор, ти сам зараз стикаєшся з тою ситуацією, а я, помниш, ти колись сказав, молодці,
Да, ми, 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 ми придбали теж, оце Стасові взяли. Ну, він шістнадцять тисяч, ну, вночі виходили, так знаєш, провірили, ну, бомба вообще.
це цей, е- як він називає?
Ну, типа бінокль ночного бачення.
Я поняв.
Ну, просто їздять теж в такій задниці, що, ну, капець, фари.
Оба, оба, машинка, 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 акуратно.
Ага, іди сюди.
Божечко, я вже одвик, вони такі малі, такі ганяють, це просто капець. Ні, от того маленького я б собі взяв. То такий джиган, ну і тебе б взяв би. Поїхав до мене, що?
Де ти тут, а?
Їдемо? <laughs> Ні, не їдемо.
Іди, давай, іди, я щас за- заберуть тебе, да?
До Шелудька не їдемо. Ой, красавчик. Мене тут аж телефон без...
Ну давай, давай кави поп'ємо, тому що, да?
Без питань, без питань. Все, ставлю на паузу.
Оце став на паузу.
Калюха, я тобі скину цей відос, що схочеш, те з ним і зробиш.
Хорошо, хорошо.
Скинеш, скажеш, все, дивіться, це те падло, що обзивало мене таким нехорошим пацаном.
Та ні, просто, знаєш, вийшло так, ми би теж, ми би щось би передали, ну, будемо на...
Та діло не в передачі, Колі, та.
Та ні, ну ми виїхали, вже, знаєш, вже назад зустрічатися. Ну, як, ми хотіли вже, знаєш, ну а що робити? Кажу, ну туди їхав, ну так вийшло.
Там туди передавай сразу підписчикам привіт.
А назад уже ж...
Я знімаю, да, вже все, там Чинчинарьов, Гриша блогер.
Та привіт уже передали. Ну, я, я думаю, що ми...
Ще одні все.
Я думаю, що ми зустрінемося ще й утром. Хотілося ж теж від каналу Д Х Т туди щось там відправити.
Я... Все буде добре. Ми... Я Льошки відео знімав, там, ну, воно в голові завжди все перекручується, коли ти приїжджаєш, коли ти розумієш, от ти на камеру так знімаєш, але те, що ззаді, там нічого.
Ага, на камеру.
Та мать його дригалом, що є, то є.
Світ не видно, ти мене в темноті, давай, давай отак ось.
Та я можу і так, і так, отак можу, понімаєш, мені барабану.
<laughs> Ну, де, де, де. Ага, бачиш?
Я вже нічого ж не включаю, понімаєш, ну як. Ліплю як є, тому що селфі-палку не забрав, боже, як з ними справлятися, це просто капець, друзі, це просто жесть, їх вони як муравушки, ну які би...
Поймуть тільки ті, у кого троє дітей.
Чуєш ти, я, мене було, вони вже виросли. Чуєш, я бачу, як написано, які батьки, такі діти.
<laughs>
Чи ти думав, ти товстіший?
Хто?
Ти. Ну, такий як не, такий як ненько, чи ж.
Ти, ти думав, що я той.
Ну ти не можеш бути товстий, бо у тебе троє дітей.
Ні, ні. То в мене трохи така просто ця фе- фейс.
Понімаєш? О, бачиш, так на передню камеру нормально, так що й знімається. Ото, да.
Та нормально знімається, да.
Так, пап, я тобі кепку даю.
А я вже командир?
З направлення на.
Може, хто в картузі, той, кар... той командир.
Та голову намочиш же.
Чуєш, сто сімдесят два чоловіка.
Уже,
Народ
О, ну ми на місці
уже.
підтягнувся,
стоїмо.
А ти, ти писав, да, що зустріч Д Х Т?
уважуха, благодарочка.
А ми ж там писали, там хтось питав, я кажу, да, ну зараз не буду, інтернет був галімий, хотілося вже його виключити.
Ні, в нас тут із Полтави вообще Дроштилівка вообще галімий.
Але є, да, зараз, Гріш, що там пишуть?
Да я ж не считаю, я
А? Що? Хто?
Ти, ти считаєш.
Я, я не считаю, я відео знімаю. Так що, так що, Гриша, дуй по кофе.
сто сімдесят один чоловік дивиться.